У Міжнародний день пам'яток історії та культури працівники Центрального корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича розповіли про свої плани стосовно номінації будівлі на вхід до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якщо колишню резиденцію зарахують до Всесвітньої організації, у Чернівцях побільшає туристів, а держава виділятиме кошти на утримання архітектурного шедевру.
Українська архітектура представлена в ЮНЕСКО Софією Київською, Києво-Печерською лаврою та історичним центром Львова. Протягом останніх тринадцяти років жоден український архітектурний об'єкт не претендував на входження до всесвітньої спадщини. Попереднє номінування до ЮНЕСКО резиденція митрополитів успішно пройшла у дві тисячі сьомому році. Підготовка номінаційного досьє та схвалення об'єкту міжнародними експертами – наступні кроки до довгоочікуваного членства у всесвітній організації. Однією з обов'язкових вимог є наявність так званої буферної зони, тобто територія навколо будівлі мусить відповідати її історичному стилю. Для ЧНУ ця вимога не створює проблем, навколо немає нових забудов. Іншим чернівецьким пам'яткам культури потрапити до ЮНЕСКО буде складно.
Найбільшою загрозою, напевне, сьогодні можна назвати це складний процес регулювання забудови історичного центру, який не є сьогодні досконалим, і якому загрожують певні сьогодні складнощі, труднощі.
Студенти шанують та пишаються своєю альма-матер, переконаний ректор Степан Мельничук. Викладачі, за його словами, намагаються донести студентам велич і благородність університету.
До більшості воно, можна сказати, доноситься. Ну, але, знаєте, коли є тисячі студентів, то обов'язково є кілька, до яких нічого не доноситься. На жаль, так.
Студенти свій університет люблять. Чи знають історію майбутньої пам'ятки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – питання спірне. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про резиденцію митрополитів?
Нічого. Про історію резиденції митрополитів багато не знаю, тому що ну, при вступі в університет мені, ну, нам не проводили ніякої екскурсії.
Побудував Йозеф Рузвельт. На території резиденції дозволяється ходити тільки один раз у рік, це коли перший курс поступає на ін'яз. Тут ходити взагалі-то заборонено.
Емма Антонюк, Ян Піонтковський, теми дня, ТВА.